Що таке ендотерапія? Ендотерапія – це моя розробка, яка базується на американській терапії по збільшенню тестостерона та лікуванню гіпогонадизму. Вона була схвалена в дві тисячі шістнадцятому році Національним центром біотехнологій та інформації PubMed. З того часу вона активно практикується в клініках Сполучених Штатів, Канади та Європи. Отже, якщо в тебе занижена енергія, лібідо, в тебе немає сил, ти постійно втомлений, немає амбіцій і взагалі жаги до життя, я тобі рекомендую, спробуй ендотерапію, яка запустить твою ендокринну систему, твої тестікули почнуть виробляти більше тестостерону та сперми. І ти відчуєш вже на третій день більше енергії. А через три тижні ти здаси аналізи і побачиш в цифрах, наскільки краще е, твій організм став. Я не прошу тебе вірити мені на слово. Здай аналізи до в незалежній лабораторії та через три тижні, і ти побачиш реальний результат.